Чи знали ви, що на теренах сучасної України колись існувала повноцінна мусульманська держава? І ця держава проіснувала понад три століття – від середини п'ятнадцятого до кінця вісімнадцятого століття. Мова йде про Кримське ханство – унікальне історичне утворення, яке стало домом для кримськотатарського народу. Це була феодальна держава на Кримському півострові та прилеглих степах, зі столицею у Бахчисараї. І вона мала одну визначну особливість – іслам був її державною релігією. Кримське ханство – єдина мусульманська держава на теренах України, і її історія вражає навіть сьогодні. Чому ця тема важлива не лише для істориків? Уявіть собі, в часи середньовіччя, коли більшість земель України перебували під владою християнських князівств чи Великого князівства Литовського, у Криму розквітала держава, де в мечетях лунав азан, заклик до молитви, діяли шаріатські суди на принципах ісламу, а хани спиралися на мудрість ісламської традиції. Друзі, це не казка, це наша реальна історія. Історія Кримського ханства сповнена драматизму, боротьба за незалежність від Золотої Орди, союзи з сусідніми державами, культурний розквіт і, врешті-решт, трагічне завоювання. Цей сюжет легко можна уявити як історичний блокбастер. Настільки багато в ньому подій, емоцій і повчальних паралелей з сучасністю. Щоб зрозуміти заснування Кримського ханства, перемістимося думками у чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття. На півдні України та в Криму панувала Золота Орда, могутня держава нащадків Чингісхана. У середині п'ятнадцятого століття хан Узбек офіційно запровадив іслам як державну релігію Золотої Орди. І відтоді в регіоні активно будуються мечеті і медресе. Крим з його вигідним положенням між степом і морем став справжнім фортпостом ісламу в Європі. Уявіть, ще задовго до османських завоювань Балкан в Криму уже століттями жили мусульмани. Наприклад, у стародавньому місті Солхат, сучасний Старий Крим, мечеть побудували у тисяча триста чотирнадцятому році, а при ній відкрилося медресе у тисяча триста тридцять другому. Тобто освіта і релігія мусульман тут мали глибоке коріння. Однак велич Золотої Орди вічно тривати не могла. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті вона почала розпадатися на ворожуючі між собою улуси. Кримські татари, що мешкали на півострові, дедалі більше прагнули самостійності. Ще в другій половині п'ятнадцятого століття кримський беклярбек Мамай, хан улусу, фактично правив Кримом, частково залежачи від ханів Орди. Після нього кримська знать, насамперед могутній рід Ширінів, неодноразово піднімала питання про власного хана. Їх бажання мали підґрунтя. На той час значна частина місцевого населення вже сповідувала іслам. Виросло нове покоління знаті, для якої Крим був рідним домом. Коли ж центральна влада Орди ослабла остаточно, нагода створити свою державу стала реальністю. Настав момент, коли іскра незалежності могла спалахнути полум'ям. І так і сталося. Настав тисяча чотириста сорок перший рік. У Великому князівстві Литовському вбивають князя Сігізмунда Кейстутовича, і литовський престол займає молодий князь Казимир.
Ці події несподівано вплинули і на Крим. Литовці вирішили скористатися кризою у Золотій Орді. Хаджи Гірай, нащадок Чингісхана по лінії Джучі, який перебував у литовському вигнанні, отримує підтримку князя Казимира. Навесні тисяча чотириста сорок першого року Хаджи Гірай з невеликим загоном залишає Литву і стрімко рухається до Криму. Уявіть цю картину. Кримські татари навіть не здогадуються, що молодий претендент на престол уже в дорозі. Хан Золотої Орди Саїд Ахмед, який контролював Крим з тисяча чотириста тридцять сьомого року, був зайнятий своїми війнами і не очікував удару у спину. Хаджи Гірай несподівано вривається на півострів і захоплює столицю того часу Солхат. Так, у тисяча чотириста сорок першому році народжується Кримське ханство. Кримські татари проголосили власного хана замість ставленика Золотої Орди. Одним із перших кроків Хаджи Гірая стало запровадження власних державних атрибутів. Він почав карбувати монети від власного імені. На них зображали тамгу династії Гіраїв. У Кафі, сучасній Феодосії, генуезці теж визнали нового хана і навіть виявили покірність, сподіваючись на мир. Так Хаджи Гірай фактично став господарем півострова, але попереду на нього чекала важка боротьба за закріплення незалежності, адже Велика Орда не бажала втрачати Крим без бою. Заснування ханства не означало миттєвого спокою. Саїд Ахмед, хан Великої Орди, вирішив повернути Крим. Уже тисяча чотириста сорок другого року генуезці, змовившись із Саїд Ахметом, висадили у Кафі підкріплення. Хаджи Гірай навіть зазнав поразки у першій битві. Проте кримські татари швидко взяли реванш. Вони зненацька атакували табір генуезців і розгромили ворога. Кафа мусила піти на поступки. Але справжня загроза насувалася зі сходу. Сам Сейдахмет з великим військом вирушив до Криму. тисяча чотириста сорок п'ятого року ординці взяли в облогу фортецю Перекоп, Оркапи, ключ до півострова. Хаджи Гірай опинився у критичній ситуації. Здавалося, ще трохи і ханство буде придушене в зародку. Та доля була на боку кримців. Після виснажливої облоги перекопські укріплення вистояли, а в вирішальній битві хан Сейдахмет зазнав нищівної поразки. Ординське військо було розгромлене, сам Сейдахмет втік на Дон, а кримські беї остаточно перейшли на бік Хаджи Гірая. Незалежність ханства була врятована. тисяча чотириста сорок п'ятий рік можна вважати остаточною перемогою. Хаджи Гірай повернувся до Криму з тріумфом і знову проголошений ханом, цього разу без жодних застережень. Відтепер навіть найвпливовіші роди – Ширіни, Баріни та інші прийняли владу династії Гераїв. Цікаво, що Хаджи Гірай не покладався лише на силу зброї. Він ще був і талановитим дипломатом. Перший кримський хан уклав вигідний союз із князівством Феодоро, православним острівцем у горах Криму. Спільними силами вони протистояли Генуї. Кримські татари допомагали феодоритам відвоювати у генуезців важливий порт Каламіту, сучасна Балаклава. Одночасно Хаджи Гірай підтримував тісні зв'язки з Литвою, своїм колишнім притулком. Литовські союзники бачили в ньому бар'єр проти експансії залишків Орди. Навіть з московським князівством хан намагався відбудувати рівноправні стосунки.
Політика балансування між сусідами була необхідна для виживання молодої держави. Кримське ханство народилося у буремні часи, але завдяки мудрості Хаджи Герая заклала міцний фундамент на майбутнє. Вартий уваги епізод стався тисяча чотириста п'ятдесят четвертого року. Османська імперія, яка якраз набирала сили після падіння Константинополя, спробувала втрутитися у кримські справи. До берегів Криму прибув османський флот на чолі з адміралом Деміром, маючи на меті встановити контроль над Кафою. Але Хаджи Герай не злякався. Він рішуче виступив проти османів і змусив їх забратися геть. Турецький флот покинув кримські води, так і не досягнувши мети. Між ханством і Османською імперією навіть була укладена своєрідна угода про дружбу і співпрацю. На той момент султану довелося змиритися з незалежністю Криму. Звісно, це був лише початок довгої дипломатичної гри. Але факт залишається фактом. В середині п'ятнадцятого століття Кримське ханство відстояло свою суверенність і увійшло в наступні десятиліття як впливовий гравець у регіоні. Під прапором ісламу Кримське ханство було не просто військово-кочовою державою. Воно мало розвинену політичну систему і самобутню культуру. Державою керував хан з династії Гераїв, прямі нащадки Чингісхана, що дуже важливо для легітимності в очах степовиків. Цікаво, що влада хана не була абсолютно авторитарною, її обмежували впливові роди – беї, і рада знаті – диван. Хани Криму обиралися з числа гілок династії і затверджувалися на престол зі згодою старшин, а в кінці п'ятнадцятого століття ще й османським султаном, після встановлення васальної залежності від Османської імперії у тисяча чотириста сімдесятому році. Але в середині п'ятнадцятого століття, одразу після заснування, ханство деякий час було цілком незалежним, власним шляхом визначаючи свій устрій. Офіційною релігією ханства був іслам сунітського напрямку. Це наклало свій відбиток на законодавство і суспільне життя. Шаріат став основою судової системи. Шаріатські судді, кадії, вершили правосуддя на підставі Корану і Сунни. При цьому певний час співіснували старі тюрксько-монгольські звичаї. Іноді вони суперечили нормам ісламу, що викликало курйозні ситуації, але поступово шаріат повністю затвердився як фундамент права. Цікавий факт. Кримські шаріатські суди розглядали справи не лише мусульман, а й підданих інших віросповідань – християн і юдеїв. Для середньовіччя це було надзвичайно прогресивно. В Кримському ханстві всі конфесії могли шукати справедливості в єдиному суді, і судді застосовували норми ісламського права з урахуванням особливостей кожної громади. Таким чином забезпечувалося мирне співжиття різних народів під крилом кримського правосуддя. Бахчисарай – серце Кримського ханства. Спочатку ханська резиденція містилася в Кирк-Ярі, фортеці Чуфут-Кале, та в старовинному місті Солхат.
Ескі Крим. Проте згодом столиця перемістилася до Бахчисарая. Назва означає «сад-палац». У тисяча п'ятсот тридцятих роках хан Сахіб Гірай збудував тут величний ханський палац Хан-Сарай, який став символом кримсько-татарської державності. Це був цілий комплекс з мечеттю, садами, гаремом, державною канцелярією і площею для прийомів іноземних послів. При палаці діяла велика ханська мечеть Хан-Джамі, де сам хан і придворні здійснювали п'ятнічні молитви. Освіта і культура в ханстві були на високому рівні. При мечетях працювали мектеби, початкові школи, а для поглибленого навчання існували медресе, середньовічні мусульманські колегіуми. Хани і знать піклувалися про заснування навчальних закладів. Найвідомішим таким закладом є Зінджирлі медресе, яке було збудоване в тисяча п'ятисотому році ханом Мінглі Першим Гіреєм, неподалік Бахчисарая. Його назва означає медресе з ланцюгом. За легендою, при вході висив залізний ланцюг, щоб кожен, хто заходив, схилив голову на знак поваги до знань. У Зінджирлі медресе навчали не лише релігії, а й світських наук того часу, готували кадрів для управління державою і духовенства. Кримське ханство було інтегроване в загальноісламський культурний простір. Тут знали праці перських і арабських учених, творили власні поети і історики, розвивалося мистецтво каліграфії, книжкова мініатюра. Бахчисарай славився своїми майстрами-ремісниками, які виготовляли прекрасну кераміку, зброю і ювелірні вироби. Недарма Крим у ті часи називали перлиною на межі Європи і Азії. Державною мовою Кримського ханства була кримськотатарська, діалект кипчацької тюркської мови. У діловодстві також вживали османську турецьку та перську для пишних титулів і листування. Населення було строкатим. Окрім, власне, кримських татар, тут мешкали греки, вірмени, євреї, караїми та кримчаки. Всі вони жили під владою ханату і сплачували податки, але мали автономію у своїх громадах. Вражаюче, але протягом століть співжиття різних релігій у Кримському ханстві не призводило до релігійних воєн чи утисків. Мусульманська влада виявляла толерантність. Хани розуміли, що успіх держави залежить від лояльності всіх підданих. У Бахчисараї мирно співіснували мечеті, церкви і синагоги. Така віротерпимість була на той час винятковою рисою Кримського ханства. Сучасні дослідники навіть називають його приголомшиво терпимою державою. Згодьтеся, привід для гордості і приклад для нас сьогодні. Кримське ханство проіснувало з тисяча чотириста сорок першого по тисяча сімсот вісімдесят третій рік, триста сорок два роки незалежності, не рахуючи васальної залежності від османів у пізніший період. Для порівняння, багато європейських династій не могли похвалитися такою тривалістю влади. Звісно, історія ханства знала і злети, і падіння. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях кримські хани то воювали, то укладали союзи з Москвою, Річчю Посполитою, Османською імперією. Важливо пам'ятати, що ханство не було просто нападником, як його часто зображають в російській імперській історіографії через набіги на сусідів.
а повноправним суб'єктом міжнародних відносин того часу. Наприклад, кримські хани укладали угоди з гетьманами війська Запорізького. Богдан Хмельницький у середині сімнадцятого століття спирався на союз із ханом Ісламом Третім Гіреєм, і цей союз багато в чому визначив перебіг національно-визвольної війни. Було чимало періодів, коли татари і козаки воювали пліч-опліч проти спільного ворога, а не тільки нападали одне на одного. Історія складніша за стереотипи. Чим для нас цінне Кримське ханство сьогодні? Передусім тим, що це невід'ємна частина української історії. Кримські татари – корінний народ України. Їхня державність у Криму залишила глибокий культурний слід. Топоніми, палаци і мечеті в Криму, народні пісні і легенди, навіть елементи кухні – все це є спадок ханських часів. Ми можемо пишатися, що Україна має у своєму минулому приклад держави, де різні народи жили разом у мирі і взаємній повазі. У середньовічній Європі не часто зустрінеш країну, де протягом століть не відбувалося релігійних воєн, а Кримське ханство саме таким і було. Сучасна Україна проголосила принципи мультикультурності і толерантності, і в цьому сенсі ми спадкоємці кращих традицій ханства. В кінці вісімнадцятого століття Кримське ханство стало об'єктом геополітичних апетитів імперій і, на жаль, програло. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році, після чергової війни, Османська імперія підписала із Росією Кучук-Кайнарджинський мир, де Кримському ханству гарантували незалежність під спільним протекторатом. Але вже тисяча сімсот вісімдесят третього року Російська імперія брутально порушила ці домовленості і анексувала Кримське ханство. Хан Шахін-Гірай зрікся престолу, і таким чином остання мусульманська держава на українській землі припинила своє існування. Для кримсько-татарського народу це обернулося трагедією: масова еміграція до Османської імперії, руйнування багатьох мечетей, втрата рідної державності. Після десятиліть у складі України Крим пережив нову анексію Росією у дві тисячі чотирнадцятому році, і світове співтовариство не визнає цього, вимагаючи справедливості. Кримські татари знову опинилися під тиском чужої влади. Їхні права зазнають утисків, активісти зникають безвісти або сидять у тюрмах. І ми бачимо відгомін минулого. тисяча сімсот вісімдесят третій і дві тисячі чотирнадцятий роки розділяють століття, але суть та сама – боротьба за свободу на кримській землі. Лише цього разу Україна, незалежна держава, виступає на боці свого корінного народу, і весь світ знає правду про те, чий Крим насправді. Знання про Кримське ханство сьогодні набувають нового значення. Це не тільки історія про минуле, це історія про нашу спільну спадщину і ідентичність. Кримське ханство нагадує нам, що Україна багатонаціональна і багатоконфесійна країна з глибоким корінням, де і мусульмани, і християни, і інші жили пліч-опліч. А ще воно вчить, що жодна імперія не вічна, а прагнення народу до свободи здатне відродитися навіть після століть перерви. Тож, розповідаючи про заснування Кримського ханства, ми говоримо не лише про дати і битви, ми говоримо про мрію цілої нації мати свій дім.
І ця мрія, незважаючи на всі трагедії, продовжується сьогодні в незалежній Україні. Українські мусульмани – прямі спадкоємці духовної традиції ханства. І усі ми бережемо пам'ять про ту давню державу під синім прапором із золотою тамгою, яка на віки вписана в історію України.